Привіт! Це я, Тяпа-Ляпа. Люблю цифри, гру і сміх. Я придумала забаву. Буде весело для всіх. Привіт! Я цифра нуль. У мене нічого нема, але я зовсім не сумую, бо без мене не було б числа десять, сто і тисяча. Я дуже важлива. Сьогодні у мене великий концерт. Але щось пішло не так. Одна з вас зовсім порожня. Допоможи мені знайти саме її. І я використаю свою магію, щоб перетворити порожнечу на прекрасний букет. Молодець! Ти зрозумів, що нуль – це не нічого, а початок чогось нового. А тепер сюрприз від цифри нуль. Хочеш ще більше пригод з іншими цифрами? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Натискай на дзвіночок, і Тяпа-Ляпа принесе наступну цифру.